І для тебе, і для всіх є дарунків повний міг.
Але спершу
Але спершу, ангелята, обдаруйте всі звірята, щоб ні в лісі, ні в полі не зробили шкоди злої.
вовкові.
Вовкові ось тут ковбаска.
Повертай.
Вовкові ось тут ковбаска.
Одягай.
Вовчику, бери, будь ласка.
Дякую.
А лисичці? А лисичці дві кругленькі шинки. Це для тебе лакоминки.
А ведмедеві ні в року, бочка меду круглобоку.
Зайчик, іди на ближче.
Давай.
Морква створює.
Так, ну, кажи голос.
Моркви тут тобі трохи.
Тримай, тримай подарунок свій, повертайся сюди в цей під ялиночку.
Ой.
Так. Так.